Доброго дня. Днями інтернет-мережею було поширено відкритий лист до мене від депутата Смілянської міської ради Олексія Григоровича Давиденка, де він викладає певні вимоги, які він ставить до мене, і звинувачує в якихось діях чи бездіяльності. Тому я вирішив на відкритий лист відповісти так само відкрито. Шановний Олексій Григорович, перед тим як писати такі листи і витрачати певні ресурси на свої такі піар-акції, я вам пропоную більш ретельно вивчити права та обов'язки, які надані депутатам міської ради відповідно до закону про статус депутата міської ради. Оскільки ті права, які вам надали виборці, які вас обрали депутатом від свого мікрорайону, вони ще й мають і притягують за собою певні обов'язки. Наприклад, як участь у сесіях міської ради, у депутатських комісіях і слуханнях. На жаль, ви не є дуже частим гостем на сесіях міської ради. Тому я вам пропоную більш активно долучатись до роботи. І мене особисто дуже дивує те, що вчора ми з вами в моєму кабінеті спілкувалися з приводу підприємства ТОВ «Еліт» і заводу «Ажур». Була велика кількість представників і самооборони, і автомайдану, і правого сектора. Чомусь при них жодних питань ви мені не ставили і не пропонували, і нічого не вимагали. Тому я вам пропоную припинити піар-кампанію передвиборчу і більш ретельно займатися справами тих виборців, які віддали свої голоси за вас, як депутата міської ради.